Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про пиво. Це малоалкогольний напій, що виготовляється, звичайно, з ячмінного солоду й хмелю. Полюбляв цей напій Іван Нечуй-Левицький і говорив про нього поетично. Кохання зворушилося в його душі бурхливо та шумливо, кипіло, ніби міцне пиво. А от інші чомусь пов'язували його з проблемами, адже фразеологізм «наварити пива» означає створювати певні проблеми, зробити щось небажане, неприємне, наробити лиха. А ось якщо про когось говорять, що з ним пива не звариш, це вже сигнал того, що з людиною не домовишся, не дійдеш згоди чи взаєморозуміння. Про безперспективний задум чи людину говорять: з цього пива не буде дива. Говоріть українською правильно, не варіть нікому пива, бо доведеться потім розсьорбувати.